Двигун Мерседес О М шістсот шість е, Турбо. Чотири клапана на циліндр, два розпредвала. Перший в світі двигун з двома, з чотирма клапанами на циліндр. Так, ось такого. Електронно-механічне Т Н В Д. Ну, Т Н В Д, якби принцип подачі пального топлива, він механічний, але е, з електронною газулькою, але перероблений під, е, під, під, під механічну подачу топлива. Під механічну газульку перероблений. Ну, холостого. Мінус який холостого хода зловити важкувато. Але як під нагрузкою, то можна буде зловити холостий ход і, в принципі, ну, обороти можна буде регулювати. Так, от такого плану мотор. Так. Соляру підключили, акумулятор підключили, охолодження даємо, свічки гріємо і запускаємо. Подержи, Воха. Подержи. Подержи. А, подержи, подержи газулю сейчас. Давай, давай ще, давай зап... Дима немає, робить хорошо. Кришечка не пригає, картерні гази хороші. Воздух, систему охолодження, гази не випирає. Хороший мотор. А ну глуши і без цього. Глуши і без, без, без свічок. Пушка, глуши, глуши. Пушка, мотор хороший. Самий потужний мотор із е, цієї лінійки, якого ставимо на насос П Н сорок. Е, дизельний У З в народі на нього говорять. Саме сваповий дизельний мотор. Ставлять куди хочеш. Патроли, катера, мотопомпи. Самий класний мотор. Изначально ставився на гелік, кабан, очкарик на ці машини. Так, ладненько.